Вітаю вас на каналі, це магазин Сільпо. Сьогодні оглянемо нові акції, які діятимуть з дванадцятого по вісімнадцяте грудня. Бажаю усім приємного перегляду. Якщо сподобалось відео, поставте вподобайку. Молоко згущене незбиране від премія тридцять сім, двісті дев'яносто грамів. Галичина вісімсот сімдесят грамів, два і п'ять відсотка жирності, ціна сорок чотири гривні. Йогурт білий безлактозний двісті п'ятдесят грамовий тридцять дев'ять. Безлактозний по-грецьки зі смаком полуниці двісті п'ятдесят грамовий сорок сім дев'яносто дев'ять. Сметана Голландія десятивідсоткова триста п'ятдесят грамів сорок п'ять. Сир Галичина п'ять відсотків жиру шістдесят вісім дев'яносто дев'ять. Кисломолочний дев'ятивідсотковий сто вісімдесят п'ять грам тридцять сім, дев'ять відсотків жирності тридцять дев'ять. Сметана ферма десять відсотків жирності тридцять три, триста грамова. Слов'яночка п'ятнадцять відсотків жирності тридцять вісім дев'яносто дев'ять. Яготинська двадцятивідсоткова тридцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок за сто вісімдесят грамів. Яготинський кефір одновідсотковий тридцять дев'ять, вісімсот п'ятдесят грамів. сорок одна гривня два і п'ять відсотки жирності. Ряженка селянська вісімсот п'ятдесят грамів сорок дві гривні. Злагода печене яблуко п'ятдесят шість дев'яносто дев'ять, груша п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, сімсот п'ятдесят грамів. Йогурт Лактонія висівки сорок п'ять дев'яносто дев'ять зі смаком персика та полуниці сорок шість чотириста п'ятдесят грамів. Десерт Делісімо персик, полуниця, вишня двадцять шість гривень дев'яносто дев'ять копійок, сто вісімдесят грамів. Йогурт яготинський двадцять вісім дев'яносто дев'ять, двісті шістдесят грамів. Галичина питний триста грамовий двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Сирок чудо зі смаком малини сімнадцять дев'яносто дев'ять сто грамів. Вишневий така ж ціна. І є ще манго. Йогурт по-грецьки білий натуральний, лимонний та ванільний, ціна тридцять сім гривень, сто вісімдесят грамів.
Сир плавлений тостовий від Премія шістдесят сто тридцять грамів. Чеддер шістдесят гривень також. Сирок плавлений від Комо сімнадцять дев'яносто дев'ять вершковий сімдесят п'ять грамів та Дружба. Бринза від Ферма п'ятдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок сто вісімдесят грамів. шістдесят гривень рікотта італійська двісті п'ятдесят грамова. Крем-сир м'який безлактозний двадцять відсотків жиру п'ятдесят п'ять сто п'ятдесят грамів. Сир салатний двісті грамовий п'ятдесят дві гривні. Майонез салатний триста грамовий, ціна двадцять вісім дев'яносто дев'ять. Майонез преміум від Щедро триста грамів сорок гривень. Соломка солодка сто грамова дванадцять дев'яносто дев'ять. Зефір Богуславна зі шматочками груші сімдесят двісті тридцять грамів. Печиво Орео зі смаком полуниці вісімдесят. Люкс чіпси сто вісімдесят три грами шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Сир, сметана та цибуля. Заварні пряники Деліція сімдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок чотириста грамів. Цукерки Мак сто вісімдесят грамові двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Оселедець двісті грамовий, слабосолений в олії п'ятдесят сім дев'яносто дев'ять, пряного розсолу п'ятдесят вісім гривень. Морський коктейль від Водний світ сто вісімдесят грамів шістдесят п'ять. По-карибськи шістдесят сім дев'яносто дев'ять за сто вісімдесят грамів. Оселедець філе шматочками з кропом сімдесят п'ять двісті десять грамів. Гречка ситий двір один кілограм тридцять п'ять. Рис довгозернистий шліфований один кілограм п'ятдесят п'ять гривень. Рис басматі від Премія сто дев'ятнадцять, вага один кілограм. Олія Стожар шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Цукор білий один кілограм, ситий двір двадцять шість дев'яносто дев'ять. Крупа пшоно двісті вісімдесят грамова двадцять. Крупа горохова чотириста грамова двадцять. Сочевиця червона п'ятсот грамів шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Рис жасмин чотириста грамовий сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Сода харчова п'ятсот грамів від Премія двадцять дев'ять. Сіль морська йодована один кілограм двадцять п'ять дев'яносто дев'ять.
Кава Якобс натуральна смажена мелена триста двадцять п'ятсот грамова. Кава натуральна смажена в зернах сто відсотків арабіка двісті п'ятдесят грамів, ціна сто п'ятдесят гривень. Кава дуже має сильний насичений аромат, навіть передається через упаковку. Напій Несквік триста вісімдесят грамовий сто тридцять дев'ять. Зі смаком полуниці триста п'ятдесят грамів сто двадцять дев'ять. Чай Момент, чорниця, малина, смородина та полуниця двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Каркаде, малина та яблуко така ж ціна. Едем, чай зелений та чорний сто грамів упаковка п'ятдесят шість. Англійський чорний насичений сто грамовий сімдесят сім гривень. Шоколад Мілка цілий мигдаль сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Велика плитка молочного шоколаду з начинкою сто сорок дев'ять. Зі смаком тірамісу. Крекер зі сиром п'ятнадцять та курка гриль. Печиво цукрове двадцять чотири двісті грамів. До кави та до чаю двадцять двісті грамове. Бонжур зі смаком полуниці та вершків п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Коробка цукерок Міленіум дев'яносто одна гривня дев'яносто дев'ять копійок, сто сорок три грами. Світоч ексклюзив двісті двадцять два грами, двісті дев'ятнадцять гривень. Цукерки Тофі дев'яносто гривень, сто двадцять п'ять грамів. Фігурка з молочною начинкою сто двадцять чотири вісімдесят п'ять грамів. Плитки шоколаду Світоч по сто дев'ятнадцять, двісті сорок грамів та двісті тридцять п'ять. Міленіум Вері Пері дев'яносто дев'ять двісті сімдесят грамів. Лаваца кава мелена двісті сорок дев'ять двісті п'ятдесят грамова. Еспресо сто дев'яносто дев'ять двісті п'ятдесят грамів. Кава Форт двісті двадцять п'ять грамів сто двадцять чотири. Таким було сьогоднішнє відео. Всім дуже дякую за огляд.